Сьогодні зробимо ми очередний рецептик, вам покажу, як робить моя мати, моя бабушка робила колись. Ось це малосольні огірки. Правда, цей рецепт, скажімо так, він трохи от такий довговатий, його довго трохи робити, але суть дуже проста. Ось. Так що беремо, будемо робити трьохлітрову баночку. Є у нас отакі переростки огірочки. Ось. І будемо їх робити. Ми меншенькі, маленькі огірочки наша Миколаївна закриває своїми рецептами. На каналі також є рецепти. Кому цікаво, шукайте. Ось, а для цього ми беремо баночку. На дно, як завжди, ложимо ми ось листочок невеличкий хріну. Ось, можна брати корінь хріну, ну ми беремо листочок, ложимо, потім беремо штучки 4-5 листів смородини. Огірки замочені у нас 3 годинки були. Ось, беремо зонтик окріпу. Ось такі. І це все ми сюди кидаємо на дно. Ось. Беремо часничок. Я вже ось начистив. Беремо такого, скільки там, 5-6 зубчиків. Часничок, чим більше часничка, тим буде лучше. Але часничок я стараюся терти на тертку. Він більш розкривається і більше дає аромат лучший, і більш ефект. Не так огірочки наші стають м'ягенькими. Ось так. Натираємо. 4, десь 3-4 зубчика на низ. Ось. Такі середні зубки. Ось так, знімаємо все наживо, так як є, так що не обіссудьте, бо там є такі критики, які критикують наші рецепти. Кажуть, що там сумно на нашому каналі. Так, кинули все в баночку. Тепер беремо лавровий листочок один, теж кидаємо сюди. І гіркий перець. Ось, ну, у нас він ще не доспівший, зелений, але желательно, щоб ви взяли красний. І нарізаємо його кілечками. На 3-літрову баночку десь приблизно отака перчинка треба.
Ось так ми нарізали. Кидаємо на низ. Ось. Все цього. І тепер беремо, укладаємо наші огірочки. Я ж кажу, огірочки, як завжди, у нас переростки. Ось, тому що такі не знає, куди дівати Миколаївна, а ми знаємо, що зимі треба робити. Беремо на дно, вкладаємо, що побільше. Ось. Та на дно вкладаємо. Такі, бачите, кругленькі. Добре втрушуємо, вони самі собі знаходять своє місце, щоб лягти. І сильно не втрамбовуємо, я так не люблю, щоб було сильно втрамбовано, щоб був, скажімо так, розсол, бо ми ж робимо пропорції, це все ось на літраж розсолу. Так що ось так. Такі добре зимою огірочки. Що поїсти, що, наприклад, на салатик, на олів'є, на розсольничок. Ось, дуже, дуже смачні вони виходять. Ось. Все робимо, все робимо наживо. Так. Зараз пару огірочків ще візьмемо, там у нас лежать. Почекайте хвилинку. Ось. Меншенькі взяли. Миколаївни трошки позичили.
Ось так. Ось, бачите, все вклали. Тепер беремо, у нас ще залишився часничок. Натираємо, дотираємо часничок. Вибачайте, що довго, але все хочу вам показати, скільки часу треба, щоб зробити одну баночку. Так. Так. Так, тепер беремо ми сіль. Ось. 2 столові ложки з горкою. Так, була ложечка у нас не повна. Так. І здорова ложка столова цукру. Ось так. Сюди цукру. Так. І беремо холодну-холодну воду. І все це заливаємо. Ось так. У нас вийде дуже смачні огірочки, малосольні огірочки. Вони будуть хрумкі.
Добре зберігаються. Якщо не з'їсте цієї зими, вони можуть бути ще і на слідущу зиму. Ось так не доливаємо трошки, накриваємо капроновою кришечкою і добре, добре скалатуємо, щоб розчинилася наша сіль. Ось так. Так. Відкриваємо, доливаємо нашу водичку і зверху ще ложимо листочок смородини. Тепер вам не буду більше тягнути ваше время, розкажу, що ми будемо робити далі. Тепер ставимо їх в тепле приміщення на 3-3 суток. Ось 3 доби вони у нас будуть простоять, вони перебродять, вони пожовтіють, самі огірочки. Потім ми ось з баночки нашої зливаємо цей всей розсольчик в каструльку. Ось, додаємо туди душистий перець горошком. Ось, доводимо до кипіння цей розсольчик. Ось, але зливаємо і додаємо грам 150 ще туди водички, бо завжди його не вистачає. Ось. Щоб воно закипіло, він закипає, заливаємо в нашу огірочки і закатуємо желізною кришечкою. Ось, і відправляємо в підвал. Ось, отак вони можуть зберігатися і в теплому приміщенні, вони не цього. Так що, отак. І огірочки получаються дуже смачні, дуже, ось, дуже, дуже, дуже. Всім смачного. Ось. Дякую, що були на моєму каналі. Пишіть коментарі, діліться своїми рецептами. Ось, що-небудь цікаве. Ну, і ще да, скажу, що вибачаюся, ще скажу, що ми пробували, можна ще ложку горчиці зверху сипати, як закручуємо, але це не обов'язково. Ось, так що всім пока. Всім добра. Знову пройшло троє суток. Ось, і зараз будемо ми закривати наші огірочки. Ось такі вони стали. Я вже накрив кришечку зняв. Зараз зливаємо в каструльку наш розсольчик. Ось такий, бачите, тягучий розсол. Огірочки реально получаються такі, як з бочки.
Скільки солі сипав?
Там все написано буде. Все є. Це типу малосольного буде. Дві ложки солі, ложка сахара.
Розсол, бачите, такий тягучий, як з бочки, реально.
Це воно повинно таке бути?
Да. Зараз доводимо його до кипятка, до крутого кипятка доводимо.
Зараз ставимо на огонь, доводимо до крутого кипятка, заливаємо і закручуємо желізною кришкою. І заносимо у погріб.
Але треба сюди додати грам 100-150 ще води, бо вічно розсолу не вистачає.
Ну, так. І заносимо в погріб на <coughs> зиму.
Даже потім, якщо вони даже чуть-чуть кришка надується, то нічого страшного, просто можна воздух спустити і вони не спортяться. Все. Все.
Так, все, зараз ставимо на огонь і будемо закручувати.
А, да. Так, закипів наш розсольчик, і зараз ми акуратно, щоб не тиснула баночка, заливаємо.
Зараз зальємо, включу.
Так, заливаємо.
Да, вирішила допомогти, бо зараз не буде ні рук, ні банки.
Не тако в мене, воно вже потекло.
Нічого.
Щоб аж воздух до повного. Отак. І беремо тепер кришечку желізну і закручуємо. І ось такі огірочки у нас получаються. Огірочки як з бочки.
Смакуйте, а ми будемо смакувати зимою.
Да. Всім смачного.